Просто в тему запитують. Чим більше цікавлюсь психологією, тим важче закохатися і уйти в стосунки. Що делать?
Не уходити в стосунки, уходити в психологію. Єдині стосунки, які ви можете здоров'я побудувати, це стосунки з психологією.
Ну, ти думаєш, насправді, що...
Крінж!
Насправді ти думаєш, що чим більше ти розбираєшся в психології, тим складніше тобі знайти людину? Ти ж...
Ну, слухай, давай так. Чим більше ти розумієш, що таке здорова модель поведінки і що таке є категорія здоров'я і нездоров'я, тим складніше знайти здорову людину. Ну, наприклад, такий поганий приклад, але вже який є зараз. Значить, уяви собі, що ти не знаєшся на телефонах. Ну, просто тобі продають телефон, і ти, ну, купляєш телефон, ну, наче цілий, і все окей. А тепер прикинь, що приносить цей телефон до людини, яка постійно купляє та продає ці телефони, і вона дивиться, щось там знаходить, і вона каже, ну дивись, він має бути дешевшим, тому що тут є скол, тут якесь таке не таке програмне забезпечення, тут ще якісь тормоза, ще щось, і ще щось. Там батарея дуже швидко сідає. Розумієш, чим більше ти розбираєшся в цьому, це як з машиною, наприклад. Напарити фуфлову машину значно складніше чуваку, який розбирається.
Ну, <clears throat> штука ж в тому, що нібито навіть людина, яка розбирається, якщо їй принести телефон, який перед цим вкрали цигани.
У нього вкрали цигани телефон. До сих, до сих пір не може заспокоїтись. Ну, постійно згадує.
Коротше, я до того...
Ми, ми їдемо, бачимо циган, і він такий, він на них дивиться, це ви, напевно.
Дивіться, до ромів я ставлюсь нормально, а вкрали телефон, мене цигани.
Ні-ні-ні, да, ми до ромів, ми разом до ромів ставимося нормально, тому що я знаю, наприклад, я вже казав, що знаю людей з ромської общини, і це дуже такі спільноти.
Коротше, я до чого веду? До того, що нібито навіть якщо у тебе є якісь стандарти свої, все одно це не означає, ну, тобто, в тебе було б сто варіантів за життя, так? Ти просто, якщо цікавишся психологією, ти не використаєш ці сто варіантів, ти не поспілкуєшся з дев'яносто дев'ятьма іншими нездоровими. Ти просто будеш шукати завжди свого одного. Тобто ти відкинеш все те зайве, на що е, ті, хто не цікавляться психологією, витратять свій час, ходять на каву і зрозуміють, що це не їхнє, народять дітей, розійдуться, оце все. Фактично, просто через те, що ти психологією цікавишся, тобі не складніше знайти свою людину. Тобі легше відкинути не свої варіанти. І через це складається ілюзія, що нібито ой, немає моєї людини. Ні, вона стовідсотково є, просто е, ну, потрібно довше шукати, тому що ви тепер більше розумієте. Я просто заспокоюю людину, що все буде окей.
Угу, добре.
Ти так не думаєш.
<laughs> Ну, ти будеш більш прискіпливий. Ні, ви сто відсотків знайдете людину, там, але це питання часу, насправді. Ти кажеш, ну, що там людина буде більш нормальна. Ти ж розумієш, є таке поняття, ну, як норма. І один з психологів французьких, хоч я і не люблю французьких психологів, тому що французька школа психології називається школа психоаналізу. Значить, е...
Да, є таке поняття, яке мені подобається, про норму, що норма – це розбавлена патологія. Ти просто знаходиш менш травмовану людину, і все. І чим менш вона травмована, тим краще. Тому що деякі, знаєш, часто питають там люди, як зробити так, щоб людина, щоб ваша дитина там виросла здоровою. Ну, не народжувати її. Це вихід. Але якщо вже так сталося і нема на то ради, то хоча б не так сильно травмувати. Читати книжки, ну, але здорові книжки, ну, нормальні книжки, які мають доказову базу якусь.
Господи, в усьому ми сходимося, знаєте, оце? Оптимізм – це вміння залишатися в позитивному настрої від невдачі до невдачі. Тут так само, просто якомога менше хрінового зроби. Ну, тобто все якось від...
Та, не нашкодь.
Угу.